Шановні жителі Володарської громади, Володарська селищна рада постійно підтримує наших земляків, надаючи фінансову допомогу військовим частинам та захисникам, які боронять Україну від ворога. У Володарській селищній територіальній громаді у дві тисячі двадцять четвертому році було затверджено програму виплати одноразової грошової допомоги до Дня захисників і захисниць України за рахунок коштів місцевого бюджету. Грошову допомогу можуть отримати мешканці нашої громади, які зареєстровані та проживають на її території, мають статус учасника бойових дій та захищали і захищають Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по даний час. Прийом документів для оформлення цієї допомоги розпочинається з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У селищі Володарка документи прийматимуть у приміщенні Центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Кооперативна, дев'ять, на другому поверсі у відділі соціального захисту населення селищної ради. Захисники і захисниці також можуть подавати документи адміністраторам ЦНАПу за місцем проживання у приміщенні колишніх сільських рад. Виплата коштів згідно із зазначеною програмою розпочинається з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наш обов'язок – підтримувати їх та надавати допомогу. Ми вдячні кожному з вас за патріотизм та мужність у боротьбі з ворогом. Слава Україні! Разом до перемоги!